Beleza, Mori, vamos nessa. Por que você não aperta uma tecla num desses teclados e manda uma batida?
Rick, por que a gente não pega a nossa família, entra no portal e dá o fora daqui?
Morty, música boa sai de pessoas que estão relaxadas. Aperta uma tecla aí, Morty, me dá uma batida.
Ai, caramba, tá bom, beleza. Uh, bom, bom, be, be, beleza. Uh...
Я піду у монастир, щоб відпочивати стиль, щоб додати гостроти, повитряхувати пил, та немає в мене крил, щоб побачити цей світ, поки є куди рости, зупинятися не слід. І куди ти знову сів, знову їдеш на таксі, ти поїхав на Мальдіви та кредит не погасив. Знову світло в Україні заміняє парафін. Моє місто зоопарк, я живу серед тварин. Я звільнив тебе з посади свого власного життя, зачинив за вами двері та пішов у забуття. Те, що бачу я наскрізь, ти не бачиш в окулярах, вже давно без цигарок. Зустрічаю новий ранок, я піду у монастир, щоб відточувати стиль, підірвати всі мости, щоб не їхав ти, а плив. Коли був іще малим, ще тоді був не таким, і за партою сидіти я ніколи не любив. А тепер я виживаю, наче в лісі Бер Грілс. Мати справи з дикунами, відмовляюсь на відріз. Знаю, я не подарунок, це тому що я сюрприз. Щоб знайти себе у чомусь, ти спочатку загубись. Намальований ескіз, та невизнаний артист. Захопив увесь плейліст, я у репі терорист. Під ногами чуєш тріск, під тобою тонкий лід. Саме час тепер згадати повісті минулих літ. Я сидів на самоті, у великому наметі, саме ти у мене на меті. Але ти далеко, або то летів шахед, або то була лелека, на душі постійна осінь, а на дворі спека. Я піду у монастир, щоб відточувати стиль, щоб до тебе донести правила цієї гри. Ще прокинутись не встиг, вже на студію побіг. Музика — це мій наркотик, а наркотики — це гріх. Коли було ще п'ятнадцять, я тоді ще захворів. Намагались лікувати, та ніхто не допоміг. Мої треки соковиті, наче яблучний пиріг. Москаляку на гіляку та у землю ворогів.